Наша знімальна група напередодні повернулася від піхотинців 24-ї бригади імені короля Данила, що тримають оборону у Торецьку та Нью-Йорку. Бійці кажуть, після знищення Бахмуту рашисти почали активно знищувати і інші населені пункти по всій лінії фронту. Не маючи перемог на полі бою, російські нелюди відіграються на цивільному населенні. У той час, як українські піхотинці мужньо тримають оборону та завдають ворогу шалених втрат. Більш детально наш сюжет.
Зараз передвигаємося по відкритій місцевості. Будь ласка, тримайте дистанцію і чуть швидше.
До позицій піхотинців 24-ї бригади імені короля Данила, що тримають оборону на околиці Нью-Йорку, ми пересуваємося перебіжками. Звідси напряму до ворога лише кілометр.
Не поспішаємо, не поспішаємо.
Це спостережний пункт. Звідси українські захисники бачать усі дії ворога. На вулиці Зеленка, в якій легко замаскуватися, тому спостерігати за росіянами треба уважно.
Наблюдаємо периметр. Тримаємося, бо тому що у нас тут все проглядається, ми їх не підпустимо буквально, бо тому що у нас позиції, окопи, там, бліндажі, все підготовлено.
Далі військові ведуть нас до самих окопів. Попереду підземні тунелі. Українські захисники на передовій задля збереження свого життя викопали підземні переходи. Цей перехід напряму веде в окопи, а ось ця драбина веде вже у спальний відсік, де бійці відпочивають. Це ціла система нор. Місце, де сховатися від ворожого міномета, є й в окопах. Через кожні кілька метрів тут вириті укриття.
Прямий вхід і з поворотом, тобто для
Від чого захищає?
від 120-го міномета.
Від прямого попадання оце от вікно.
Ну, максимально відсотків 90 – це збереження життя.
Бійці далі ведуть нас на позиції, які раніше перебували у сірій зоні.
Зайняли нову позицію, яка не використовувалася півроку для спостереження і відбивання ворога.
Зараз бійці лише дообладнюють ці позиції. Робити це доводиться під постійним вогнем. Рашисти постійно б'ють з міномета, а коли вечоріє, росіяни відправляють свої ДРГ.
Є якісь з їхньої сторони малі диверсійні групи, відповідно, які просочуються, знову ж таки, є нові, вони пробують облаштовувати нові позиції, з них пробують нас обстрілювати, пробують застосовувати авіацію. Ну, але, скажімо так, знаючи всю їхню тактику, ми спокійно до цього відносимося і в них нічого не вдається.
Не маючи жодної переваги на полі бою, росіяни відіграються на місцевому населенні.
Вони просто починають потихеньку рівняти Нью-Йорк з лицем землі. Скажімо так, вони просто починають просто винищувати. Якщо, скажімо так, якщо десь 3 тижні тому Авіації тут не було, якась могла прилетіти ракета, то зараз кожен день працює фактично авіація.
Рашисти знищують черговий населений пункт Донецької області, вбиваючи місцевих цивільних. Та піхотинці кажуть, з цих позицій їх не вибити.
Хлопці не тільки спостерігають, вони постійно вдосконалюють свої позиції, постійно їх маскують, роблять запасні позиції, запасні вогневі, запасні укриття, нори. Для піхоти саме найкраща зброя – це лопата. Тобто, якщо він вкопався, повірте, його ні танками, ні артилерією, ні літаками нічого не візьме.
Українські воїни щоденно відправляють з десяток росіян на концерт Кобзона. Не даючи рашистам змоги окопатися, піхотинці позбавляють окупантів можливості проводити будь-які наступальні операції. На цих позиціях кожен боєць стоїть за свій дім та свою родину. Тут всі налаштовані оптимістично та готові йти вперед.
Рідним батькам, жінці, дітям привіт. Люблю, цілую всіх. І все буде добре.
З передової Владислав Круглов, Євген Тур, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.